3 вересня Шосткинщина попрощалась ще з одним відважним, мужнім та сміливим захисником Шинкарьовим Олександром Миколайовичем.
Він народився 14 квітня 1972 року в Шостці і став старшою дитиною у родині. Його дитинство пройшло в атмосфері любові та турботи, що виховала у ньому чуйність і прагнення до розвитку.
Олександр навчався в школі номер 2 і завжди відзначався жагою до знань та самовдосконаленням. Після закінчення школи юнак вступив у хіміко-технологічний технікум, де здобув свою першу спеціальність.
Невгамовна цікавість до нових знань підштовхувала Олександра до набуття вищої педагогічної освіти за спеціальністю історія та право. Усе подальше життя чоловік працював в Державній пенітенціарній службі України, звідки звільнився на пенсію за вислугою років.
У 1997 році він одружився з коханою Тетяною. Їх сім'я була міцною і дружньою. В любові і взаємоповазі там зростали син Павло і донька Ксенія. Олександр був прикладом любові, чуйності, порядності та відданості. Його захоплення кулінарією робило кожен сімейний обід особливим.
Олександр був не просто сином, чоловіком, батьком, братом і дядьком, а справжньою гордістю для всієї родини. Природа і кожна мить були для нього безцінними. Його справжньою пристрастю було бджільництво. Гудіння бджіл і збір меду – це була його улюблена справа, яку він щиро любив і якою захоплювався роками.
Початок повномасштабної війни став для Олександра важким випробовуванням. 28 лютого у віці 49 років чоловік без вагань пішов добровольцем, щоб захистити свою батьківщину.
Олександр Миколайович служив на Бахмутському напрямку стрільцем-снайпером 3-го мотопіхотного взводу 6-ї роти. Після шпиталю за станом здоров'я отримав статус учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і був переведений до роти охорони Куп'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Харківської області.
На Куп'янському напрямку виконував обов'язки командира роти охорони.
28 серпня Олександр Миколайович Шинкарьов загинув внаслідок вибуху ворожої ракети. Мати вже ніколи не обійме сина, очі дружини та дітей не просихають від сліз. А донька Ксенія, яка опікується книгою пам'яті загиблих шосткинців, власноруч впише у героїчний список ім'я свого татуся.
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої країни. Олександр загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Олександра. Слава герою!
За спогадами наших вчителів, які навчали безпосередньо Олександра, саме таким і був під час навчання в школі Олександр. Розумним, наполегливим, працьовитим і, головне, дуже доброю, скромною, порядною людиною. Саме такими він виростив і своїх дітей. Дітей, заради яких він віддав своє життя. Він віддав своє життя за нас з вами, за наших дітей, за незалежність і суверенітет України.
Хоч ми і не були друзями, але я пам'ятаю його як чесну, порядну, спокійну і добру людину, доброго хлопця, який ніколи ні про кого не скаже поганого нічого, який в разі потреби завжди прийде на допомогу.
Попрощатись з Олександром Миколайовичем прийшли рідні, друзі, колеги та небайдужі містяни. Аби вшанувати мужнього воїна, кожен з них, схиливши голови, став на одне коліно. Вони поклали квіти до останнього прихистку захисника та провели його дорогою пам'яті та слави.